Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка відривала із свого тіла п'явку, але не скажу з якого місця, Ємситко Ольга. Ми сьогодні вивчаємо кільчастих червів. Живуть вони у дуже різних середовищах. Ми можемо їх побачити на поверхні ґрунту і під землею, як оцього дощового черв'яка. Причому ми його бачимо після дощу на поверхні, а в інші дні його треба викопувати. Чому він зветься дощовий? Він у дощ виповзає на поверхню, тому що його нірки затоплені водою і він боїться втопитися, він рятується. Вони можуть жити у прісній воді, як ось оцей черв наїд із прозорою шкірою і жовтою кров'ю. Вони можуть плавати у морській воді. А ще вони можуть взагалі нерухомо сидіти, і ось оці спіробранхуси знаходяться, знаходять собі житло всередині коралів, яких ми вивчали, да, корали ми вивчали на попередньому уроці. Ось оцей черв нереїс живиться водоростями і невеликими тваринками, тобто він є всеїдний і хижак, і рослиноїдний одночасно. А дощовий черв'як живиться рештками мертвих рослин і має дуже велике значення в ґрунтоутворенні, тому що він оці листочки для поживи хапає ротом і затягує у свої нірки під землі, де має їх спокійно з'їсти. Тобто він вносить добрива всередину ґрунту. А трубочник занурює свій головний передній кінець тіла у мул і живиться цим мулом. Бачили такий мул, як ви йдете купатися, і таке чорне піднімається із дна каламутне. І робить рухи заднім кінцем тіла для того, щоб нормально дихати. А є черви, які займаються фільтрацією. Вони прокачують крізь свою травну систему воду. В цій воді плавають якісь там поживні для них частинки, і вони їх поглинають, а чисту воду виливають. Це називається фільтрування. І, звичайно, серед червів є паразити. Ось медична п'явка смокче кров, тобто вона споживає тіло якогось живого хазяїна. А хто їсть дощових червів? Ну, звичайно, не діти їдять, це просто така фотографія. Їх їдять більші мешканці водойм, ґрунту, суходолу, які можуть їх добути. Риби, жаби, птахи, звірі, комахи, раки. Тобто дуже багато тварин живиться червами.
Розміри тіла у кільчаків різні, є мікроскопічні, менше одного міліметра, а от австралійський земляний черв'як досягає трьох метрів у довжину. Правда, я фотографію трьохметрових не бачила, я підозрюю, що його трошки розтягують перед тим, як показати, що він триметровий. Е, да, і, африк... і австралійський дощовий черв'як живе приблизно в такий самий спосіб, як і наш крихітний черв'ячок. На тілі черв'яків ми бачимо поділочки, вони називаються сегменти. І таких сегментів може бути десятки і сотні. Також ми бачимо потовщену частину тіла, яка називається поясочок. Поясочок знаходиться ближче до переднього кінця тіла, а далі знаходиться задній кінець тіла. На боках у дощового черва, навіть неозброєним оком або пальцем на дотик, у досить великого черва ми можемо побачити, відчути ось такі голочки. Вони називаються щетинки. І є по дві пари на кожному сегменті, два зліва, дві зліва і дві справа. У нереїса щетинки зібрані у пучки, і він також має ще різноманітні органи чуття – щупики, щупальці, очі, вусики, нюхові ямки. Він забезпечений всім, що потрібно для життя. А ось оце морський черв піскожил, якого то впишуть у книжку, то випишуть із книжки, бо у нього дуже смішне ім'я. Але в тестах можуть спитатися. Має цілі пучки щетинок. У багатьох червів є бокові вирости тіла, які називаються параподії, і їх використовують для руху. Ось як оці морські бродячі черви, вони так і називаються. А у п'явок є ще і присоска. Одна кругом рота, а ще одна на задньому кінці просто сліпа, щоб краще триматися. Усі п'явки мають тридцять три сегменти тіла, але на вигляд здається, що їх там кілька сотень, тому що вони всі такою гармошечкою зібрані. Розмножуються кільчаки двома способами. Є нестатеве розмноження, фрагментація. Черв ділить своє тіло на кілька частин, і з кожної частини формується новий молодий черв. Ось тут ви бачите фрагментацію у морського черва. Ось тут ви внизу бачите тіло старого морського черва, а от вже його задня частина, там намічається, я нарахувала одинадцять фрагментів, і з кожного може вирости додатковий цей черв.
І ось тут ви бачите дощових черв'яків, які зайняті статевим розмноженням. Взагалі-то дощові черв'яки є гермафродитами. Це означає, що вони і хлопчик, і дівчинка одночасно, і у них є всі необхідні органи, ті, які потрібні хлопчику, і ті, які потрібні дівчинці. І виробляють вони обидва види статевих клітин, і сперматозоїди, і яйцеклітини. Але для того, щоб відбулося розмноження, потрібно з'єднати сперматозоїд і яйцеклітину. І черв не хоче з'єднувати свій сперматозоїд зі своєю яйцеклітиною, бо це якось вийде, ну, якби самозапліднення, а в природі це не вітається. І через те черви бажають отримати до своїх рідних яйцеклітин чужі сперматозоїди. От через те вони отак з'єднуються подвоє і обмінюються сперматозоїдами. Потім вони утворюють таку як трубочку, вона називається слизова муфта, і туди відкладають уже свої яйця, запліднені чужими сперматозоїдами. Ця муфта сповзає і виходить такий кокон, наповнений яйцями. Ось тут ви бачите яйця дощового, каліфорнійського дощового черв'яка. Якийсь заморський черв'як, але виглядає так само, як наш, тільки червоніший. І он там ви бачите, як у коконі просвічується молодий черв, он у нього видно кровоносну судину, а кров у червів, як бачите, теж червона, як у людей, хоча і з другої причини. І он як він виповзає із кокона. А ось тут ви бачите задні частини морських червів палоло. Сам черв'як повзає десь на глибині на дні, але відправляє на поверхню води на розмноження свою задню частину. У червів хлопчики ці задні частини наповнені сперматозоїдами, у червів дівчат задні частини наповнені яйцеклітинами, і от вони підпливають. Ці задні частини мають параподії, вони гребуть ними і пливуть. Крім того, вони ще й мають очі, вони й знають, куди їм треба пливти. А от ви бачите щасливих людей, які сачками виловлюють оці е, задні частини червів палоло і поїдають їх після якихось там кулінарних обробок. І кажуть, немає в світі нічого смачнішого, як оці черви. Ну, так як люди їх описували в літературі, то вони мені, я уявила, що вони схожі на налисники із м'ясом. Всього кільчаків є дванадцять тисяч видів відкритих.
Серед них є ті, у яких мало щетинок на тілі. Вони так і звуться малощетинкові. Вони можуть бути і морські, і прісноводні, і ґрунтові, і хижаки, і рослиноїдні, і паразити. Ось тут ви бачите, голка вказує на такого напівпрозорого черва елосому. І ви бачите, у нього небагато сегментів і якісь стирчать із нього щетиночки. Він сам знаходиться на листку якоїсь водної рослини. І сюди також належить дощовий черв'як. Зверніть увагу, як дощовий черв'як риє нірки. Він спочатку заглиблює свій гостренький кінець тіла передній у ґрунт, а потім його розширяє і розширяє таким чином нірку. Якщо земля дуже тверда, то він заковтує шматочок землі, пропускає її через свій кишечник, вона виходить іншим кінцем тіла, а норка вже тим часом продовжується. І ось ви бачите, як черв затягує листочок, щоб спокійно поїсти у тиші і спокої його. Вони вночі виповзають по листя, а вдень їдять їх спокійно під землею. Черви, у яких щетинок багато, називаються багатощетинкові, і це найбільша група. Це морські черви, серед них трапляються вільно плаваючі. Подивіться, у цього черва ну, чуть не людське обличчя. Є повзаючі, якось оця морська миша, вона ще й добре велика. Я бачила фотографію, де вона отак на долоні вміщалася. Чого її назвали Афродитою? Це ж богиня кохання. Подивіться на цю богиню кохання, аж плакати хочеться. І є черви сидячі, але їхні личинки плавають і шукають собі нові місця, а вже дорослі мусять сидіти. Оцей черв називається спіробранхус, новорічна ялинка. У нього є дві гілочки із зябрами, це його органи дихання. І ще одна група кільчаків називається п'явки. Вони є не тільки водні, а є ще і суходільні, і є серед них і хижаки, і паразити. Ось сухопутна п'явка очікує на жертву. А це солдати якоїсь армії. Видно, що вони у формі вдягнені, бачите, такий світло-салатовий колір. Це не наші солдати, це якийсь, може, французький іноземний легіон. І от вони, бачите, капронові такі носки високі натягують на себе, щоб п'явка їх не змогла прокусити. Рятуються від сухопутних п'явок. Ось оце несправжня кінська п'явка. Вона взагалі й кров не п'є, вона нападає на меншу за себе жертву і може порвати її на шматки і заковтнути. А от медична п'явка у наших водах уже не водиться, її давним-давно виловили для медичних потреб. Вже дуже давно люди придумали лікуватися п'явками. І хоча зараз уже медикаменти є, мабуть, набагато кращі, деякі люди продовжують лікуватись таким способом. Вони ставлять собі на голу шкіру п'явки, вони присмоктуються, випивають трохи крові, І людині від цього робиться легше. Справа в тому, що у деяких людей буває справді якийсь застій крові відбувається, і так би не проти ту трошки зайвої крові прибрати із певних органів. Але крім того, п'явки додають у кров такі речовини, які роблять кров рідшою, і вона тоді легше проходить судинами, і серце менше натруджується, коли качає таку кров. Крім того, укус п'явки безболісний, у неї дуже гострі щелепи, і вона вводить такі знеболювальні речовини, що людина практично не відчуває цього. Тобто, декому це подобається лікування, я би побоялася. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе, тому що це цікаво і корисно.